Вперше відзначили велодень. Півсотні пологрецьких велосипедистів об'єднались у загальному велопробігу вулицями міста. У такий спосіб відзначили всеукраїнський велодень. Рівно о 10-й годині велосипедисти стартували із соборного майдану. Велоколону супроводжували даї та швидка після двогодинного велооб'їзду вулиць міста. О 12.00 зібрались у парку 1 травня. Там пройшли розважальні конкурси та велоперегони. Велосипедистів привітав голова благодійного фонду Єдина родина Володимир Тихонов і пообіцяв, що наступного разу теж проїдеться разом із ними. здоровый образ жизни. Это раз, но самое главное это, конечно же, сегодня избавление от э, этих лошадей и э, которые загрязня, загрязняют природу и, естественно, то, чем мы дышим. Поэтому э, это все прекрасно, если бы, если бы не те, наверное, моменты о которых вы, наверное, хотели жители города Павлограда и те, кто занимается велоспортом, чтобы было это в городе Павлограде. Ну, первое. Я знаю о том, что Анатолий Алексеевич сегодня везде говорит о том, что вот Швеции, вот Швеции, вот Швеции. Да, наверное, каждый из вас был в Европе, это не этот самый, это сегодня может сказать каждый из вас, что там, естественно, другое отношение, там есть велодорожки. Там не нужно ехать по трассе, там не нужно бояться за э, детей, там не нужно бояться, что э, будет какая-то авария. Там просто-напросто все это продумано, все это предусмотрено. Я сегодня мама Вероники сказала, что она ехала сзади для того, чтобы, конечно, она понимает о том, что 12 лет и ребенок на дороге, это, конечно, в городе Павлограде очень опасно. Поэтому первая и самая серьезная проблема, это строительство хотя бы от... Э, вдоль Днепровской, этой дороги, на которой бы могли ездить велосипедисты. Есть ли такая возможность? Конечно же, она есть. Во-первых, там позволяют условия, во-вторых, ну, для этого нужно а, Валентину, наверное, и а, мы будем дальше общаться. Первое, это есть грантовые проекты. Это возможно написание грантового проекта с выделением денег местного бюджета, подключение сюда депутатов. И нужно с чего-то начинать, и можно сделать первый шаг. Валентина, это касается тебя непосредственно, чтобы ты не просто-напросто, как говорится, ждал том, что кто-то придет и принесет на блюдечки. Но самому надо тоже в этом направлении заниматься. Ну и, естественно, конечно, у нас сегодня можно... И нужно, конечно же, начать хотя бы определенные участки для того, чтобы этим уже начали заниматься. Вот я помню свое детство, я занимался велоспортом, я помню этот кружок, я помню, как я на станке крутил эти педали, я помню эти 30-50 километровые дистанции. К сожалению, я сегодня без велосипеда, но я, наверное, в следующий раз обязательно буду в вашей компании. Значит, но, к сожалению, в Лаграде нет сегодня ничего, чтобы развивало этот вид спорта. Это, конечно, вопрос сегодня городским властям, это сегодня вопрос тем людям, которые каким-то образом должны, которым должны постучаться и которые должны открыть дверь. Поэтому я Приветствую всех тех, которые сегодня здесь собрались, которые участвуют в этом мероприятии. Я желаю в первую очередь вам оптимизма, потому что здоровья у вас и так сегодня достаточно, но вам нужно, вам нужно конечно, немного помощи, и тогда велоспорт в городе Павлограде займет достойное место и будет, возможно, каким-то образцом, примером, потому что сегодня Гію, да, показує Кличко, мер горда, як он їздить на велосипеді, і навірно це очень хорошо. Ребята, всіх вам удачі в предстоящих конкурсах і всього хорошого. Всі учасники велопробігу переконані, що велосипед то найкращий винахід людства, котрий здатний зробити людину щасливою. Акція пройшла без будь-яких політичних гасел чи партій. Вона проводиться в рамках проєкту Час обирати велосипед. Навіки залишиться в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів західного Донбасу на Київ у травні червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна на Ізломі та точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії, занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтеся за електронною адресою npt-ре або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години. Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців. Вона стала авангардом. Боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітини на площах шахтарських міст. Згадайте, 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих західного Донбасу та всієї України. Найкращі вишиванки у нашому місті можна придбати в магазині Красуня торговий центр Гулівер. Їх купує тут навіть міський голова Анатолій Вершина. А де ви купували Комерційна Комерційне магазин на піровомтажі в Ліві. На етажі. ход який. І з правої сторони там магазинчик. Мене дві вишиванки, одну і ту, і цю купив в цьому магазині. Магазин Красуня для справжніх красунь та майстринь. В ньому можна купити не тільки вишиванку на будь-який смак, а й придбати тканину і потрібні аксесуари, щоб виготовити вишиванку самостійно.